Привіт. Привіт, мої любі. От мене мама моя, бачите, моя бабуся, моя мама дорогенька гоне, бо каже, що Таня вже дуже пізно. А я все-таки вже дійсно смерклося. Я показувала, бачите, перед тим, як я мала, шкрабала її, дерла, драпала. Мама теж розуміє, що часу зайшло мені на то дуже багато драпання. І от я хочу показати, що мої старання трохи були немарні. Відчухали ми трошки свою браму, зараз ще закрию. Відчухала фундамент. І от моя денна робота. О, але каже, мама, я так дивуюся, що ти встигла. Так. Весь мур опадає, обсипається. Але то нічого. Каже, мама, не показуй мур. Тож є то, що є, то є. А що прикрашати? Є, це життя. Це є то, що є. Бачите? Так. Прибарахлила я свою брамку. Покрасили ми її. І от ще й навіть там кусочок забору покрасили.
І вулиця Садова.
Да, вулиця в нас Садова, кусочок забору туди. Цієї нема коли вже, бо не вистачає часу.